Уживайте чесно і по-християнськи горожанського права, яке тепер маєте. Не давайтеся ошукувати, не давайтеся перекупити грішми або пиятикою. Пам'ятайте, що продавати своє пересвідчення є ділом нечесним. При вічах, нарадах і передвиборчих агітаціях стережіться обмови і клевети. Майте до всіх любов, але свого держіться. То справа важна. Приступайте до неї в ім'я Боже з усильною і покірною просьбою про Боже благословення. Най Божа благодать буде з вами.